На святкуванні Дня Полонії у Вінниці з робочим візитом перебував і голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Відповідаючи на запитання журналістів щодо призначення нового голови Рахункової палати, Володимир Литвин повідомив, різні політичні сили вже запропонували кандидатури на цю посаду. Також, сказав він, є претенденти самовисуванці. Нині відбуваються консультації щодо цього питання із запропонованих кандидатур. Чимала увага під час конференції була приділена питанню зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Спікер зауважив, що сьогодні потрібно провести повну інвентаризацію земель. Держава повинна її купувати в людей за ринковою ціною і використовувати її з продовольчою метою.
За міжнародними розрахунками, до 2050 року на землі буде проживати 9 мільярдів людей. Вже сьогодні стоїть завдання про те, що необхідно збільшити виробництво продовольства на 70%. І всі погляди звертають до України, до Росії, які мають в цьому плані колосальні можливості.